Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Шрифт Брайля є. І є таке випукла якась техніка, я навіть ще не знаю, як з нею працювати, яке, щоб моторика, особливо в діток, і людей, які не бачать, розвивалася, випукле щось таке друкується. Потім є таке, як портативний невеличкий гаджет, який збільшує тексти в десятки разів, який може фотографувати, який змінює колір, якщо ви кольоровий робить або чорно-білий. Потім апарат для збільшення. У нас старі апарати, ми перший і єдиний центр для людей з проблемами зору були на Україні, потім Рівно підключилися. Таких центрів не було ніде.
Директорка Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара Надія Коротун розповідає про нове обладнання. Його центру для людей з інвалідністю надали партнери. Будівля однієї з найбільших і найстаріших книгозбірень в Україні розташована на березі Дніпра. Зараз вона майже знищена російськими обстрілами, тому працівники бібліотеки, які лишилися у Херсоні, працюють на іншій локації.
Завдячуючи нашим партнерам, Міністерству культури України і Німеччині, ми зараз отримали надзвичайно цікаве сучасне технічне обладнання для людей з проблемами зору. Зараз ми готуємо нову локацію. У нас був проєкт «Вікно в Америку» з американським домом. І зараз ми також хочемо такий куточок, просимо влади, щоб нам виділили приміщення до 50 квадратів. Таке рішення є, ми просто зараз погоджуємо, в якому це місці буде.
Більшу частину фондів працівники книгозбірні зберегли, їх вивезли до безпечних регіонів країни, говорить Надія Коротун.
Ми всю літературу спочатку ховали в книгосховище, коли деокупація закінчилася. Весь трудовий архів, ця техніка, яка залишилася, весь фонд, всі меблі, що залишилися, воно все перевезено. Через це, якби ви бачили, як боліли спини, ноги, руки наших працівників, я дійсно дуже вдячна волонтерам. І вперше війна об'єднала дуже багато і служби. Коли ми зверталися за допомогою, просто всі допомагали. Це була організація транспорту, це від'їжджали по 2-3 машини щоденно з якимсь грузом. Це відгукнулися волонтери, тому що у нас все-таки більше жіночий колектив, і четверо наших хлопців на сьогодні знаходяться на фронті.
Майже зруйнована через російські обстріли будівля Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки. Книгозбірня продовжує працювати у двох форматах – онлайн та офлайн, розповідає виконувачка обов'язків директорки Ольга Крижановська.
Ми у 23-му році розпочали такий інноваційний новий проєкт для нас «Мандрівний хаб стійкості». Ми заручилися підтримкою Херсонської обласної військової адміністрації, нас підтримали в цьому починанні, знайшли партнерів. Дякуючи їм, ми можемо відвідувати деокуповані громади з тим, щоб бібліотекарі проводили заходи для дітей. Це ігрові програми Через гру ми займаємося бібліотерапією, розповідаємо про наш край, а наші партнери разом з нами приїжджають до населених пунктів у складі юристи, психологи, лікарі. Тобто це така комплексна програма.
Одну із філій бібліотеки відкрили у Центрі соціальної реабілітації дітей.
Раз в 2 неділі, інколи раніше, там по запросах дітей, ну, от діти, бібліотека приїжджає, беруть абонементи, от діти беруть книжки, ну, от, і потім робиться обмін. Крім того, що бібліотека робить обмін, вони ще проводять різні заходи для дітей. Ну, вікторини, ігри, там дуже великий їх спектр. От, і ми дуже раді, що така співпраця є.
Більша частина колективу залишається у Херсоні, розповідає Ольга Крижановська. Бібліотекарі організовують заходи для дітей у безпечних місцях.
Ми відновили ті проекти, які були до воєнного часу. Ну, наприклад, зустрічі без прощань. Це багаторічний проєкт, завдяки якому літературні зірки України відвідували Херсон, спілкувалися з читачами. Йому більше 15 років цьому проєкту. Ми його відновили поки що у форматі онлайн, але заакцентували увагу на ментальному здоров'ї дітей.
Це бібліотека філія у Херсоні. Більшість її відвідувачів – діти.
Сьогодні в Херсоні дуже хороший день. І мені цей день дуже подобається, особливо як я тут працюю.
А що ти робиш?
Я роблю гномика.
Насправді цікаво, багато дуже дітей, і за цього галасно, а так приємно.
Юрій приводить до книгозбірні онука.
Дуже задоволений, що дитина чимось зайнята, того що немає дітей в Херсоні, дуже мало. Йому дуже не вистачає спілкування.
У бібліотеці діти відвідують майстер-класи, вивчають англійську мову, читають, грають в ігри, розповідає бібліотекарка молодшого відділу Тетяна Червона.
Бібліотека – це саме те місце, де вже є згуртований дитячий колектив. Це креативні, розумні, кмітливі діти, які приймають тих, хто приходить оце зараз. Тут їм комфортно.
Регулярно бібліотеку відвідують більше 100 читачів, каже Червона.
Книжки нові бібліотека Ось має це нові книги, нові автори. Це автори саме ті українські, сучасні, які пишуть для наших дітей сьогодні під час війни. Тут збереглися фонди, українська література вся, от, яка для маленьких виставлена на цьому відділі, і для дорослих у нас є відділи, і для діток, підлітків. Література російська пішла, а все, що українське, є, воно цікаве, воно чистеньке, ілюстроване.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 49 громадах Херсонської області працювали 432 бібліотеки, розповідає директорка департаменту реалізації гуманітарної політики Херсонської обласної військової адміністрації Віолета Царькова. На сьогодні 73 з них пошкоджені, 17 зруйновані повністю.
На сьогодні питання відновлення полягає цілком на громади, і вони вирішують, що сьогодні є пріоритетним для відновлення. Сьогодні відновлюються бібліотеки і відділи бібліотечної роботи в тих громадах, де дозволяє безпекова ситуація. Ці проекти відновлення фінансуються частково із обласного бюджету, з місцевих бюджетів. Є проект сьогодні завдяки Міністерству культури, який реалізується в Херсонській територіальній громаді, створення культурного простору.
В області також реалізують проєкти на підтримку бібліотечної галузі.
Реалізується і реалізовано проект відкриття букшелтерів за молодіжної ініціативи. Саме в Херсоні відкрита завдяки нашій співпраці разом 3 букшелтера, і далі відкриваються ще. Завдяки ініціативі пен-клубу отримані книжки. Таке ж реалізується проект «Вільні читають українською». І сьогодні зі всіх куточків нашої країни надходять нам книжки від вищих учбових закладів, від бібліотек, від простих громадян. І на Херсонщину вже отримано понад 8 тисяч книжок.
В умовах війни бібліотеки стали хабами, які надають культурні послуги, говорить Царькова. Протягом тижня російські військові продовжували обстрілювати населені пункти правобережної Херсонщини та обласний центр з різного типу озброєння. Пошкоджені будинки, навчальні заклади, газопроводи, медична установа, фермерське господарство, об'єкти критичної інфраструктури. В день 1 липня армія РФ тричі вдарила дронами по православній Свято-Архангело-Михайлівській церкві у Зміївці Бериславського району. У храмі спалахнула пожежа, пошкоджені вікна, дах і дзвіниця. В ніч з 1 на 2 липня російські військові нанесли масований удар по Херсону. Під вогнем були кілька районів та середмістя. Зранку обстріли поновили. Внаслідок атак одна людина загинула, 11 поранені. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, зруйнована будівля Херсонської державної морської академії.
Пожежі у виші рятувальники ліквідували до ранку. Під час гасіння військові РФ завдали повторного удару. Загалом, за повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, протягом тижня внаслідок російських обстрілів троє людей загинуло, 35 отримали поранення. 2 липня у Херсоні попрощалися із загиблим військовослужбовцем Костянтином Колесніковим. До лав Збройних сил України чоловік вступив добровольцем у 2022 році. Загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Костянтину Колеснікову було 58 років. У нього лишилась дружина та син.